Доброго дня! Сьогоднішня наша тема – середня швидкість руху. Ця задача вважається одна із найскладніших тем для семикласників. Не тому, що визначення дуже складне, а тому, що є декілька моментів, які ще для дітей сьомого класу вважаються непропрацьованим. Там дуже багато математичних деталей, які мають місце бути, і там потрібно дуже-дуже ретельно простежити, щоб ніде не зробити помилку. І так, що ж таке середня швидкість? Середня швидкість – це фізична величина, яка чисельно дорівнює шляху, повному шляху пройденого тіла, поділене на повний час. І начебто ця формула вже десь у нас фігурувала, бо швидкість – це V дорівнює L1 плюс L2 плюс і так далі, скільки б цих ділянок шляху не було при рівномірному русі, поділити на весь час, на T1 плюс T2 і так далі. Якщо ми розглядаємо три різних рівня задач, то перший рівень буде виглядати приблизно так. Вам за умовою задачі дані величини пройдених шляхів, дані окремо цифри, скільки часу минуло при проходженні певної ділянки шляху, ви плюсуєте верхню частину, плюсуєте нижню і калькулюєте ділення. Задачі другого рівня дещо складніше. Як правило, не дана величина часу і її потрібно знаходити окремо. Але, відповідно, дана швидкість на кожній ділянці шляху, то потрібно окремо прорахувати Т1, Т2 і так далі, і потім вже другим кроком зробити те, що було попередньо. Задачі третього рівня суттєво відрізняються. Наприклад, зараз я зазначу задачу, яку ми, власне, і будемо розв'язувати. Тіло. Під тілом може матися на увазі все, що завгодно. Це може бути людина, яка йде ритмічно, нехай це буде людина. Так ось людина першу половину шляху іде зі швидкістю 9 метрів за секунду. Біжить, напевно. Другу половину шляху долає зі швидкістю 11 метрів за секунду. Яка ж буде її середня швидкість руху? Що зазвичай роблять студенти, діти? Вони сумують 9 плюс 11 і ділять на 2, як середня арифметична. Ну, власне кажучи, що ще може спати на думку, як не це? Але цього категорично не повинно робитися, тому що середня швидкість не являється за визначенням середньою арифметичною між всіма швидкостями, які тільки можна порахувати на всіх цих ділянках шляху. Запишемо спершу наше дано.
Оскільки в нас дві діляночки, то відповідно V1, швидкість на першій ділянці 9 метрів за секунду, і V2 в нас 11 метрів за секунду. Потім потрібно звернути увагу на формулювання «перша ділянка шляху». Зазвичай не тільки потрібно звертати увагу на цифри, зазначені в задачах, а також і на слова, які можна і потрібно конвертувати в рівняння. Коли діти чують «половина», вони просто реагують, там кажуть одна друга і все. Але це потрібно, щоб було рівняння. Половина від чогось, від певної величини, дорівнює іншій фізичній величині. Давайте спробуємо якось це зобразити. Ось у нас є певний відрізок. Позначимо його через L. Ділимо його навпіл. І відповідні кожну половинку позначаємо як L1 і L2. Тоді давайте ще раз. Половина шляху, тобто одна друга від чого? Від всього шляху L. Це і буде наша L1. Запишемо в дано. Одна друга L, половина шляху, це наша L1. Відповідно, інша половинка точно так же записується. 1 друга L дорівнює L2. Без цих записів задачу розв'язати неможливо. Закриємо дано і будемо знаходити V середнє. Ця задача розв'язується тільки одним шляхом, певним алгоритмом, розписуючи кожну невідому величину, тобто миттєво, просто записавши формулу і підставивши значення, розв'язати неможливо. Почнемо з визначення. Середня швидкість руху – це відношення всього пройденого шляху до всього часу Т1 плюс Т2. Далі, оскільки жодного слова не сказано про час, то нам потрібно позбавитися від цієї величини небажаної. Це означає, що далі чисельник ми поки що залишимо так, як він і є, а далі кожну тежку Т1 і Т2 ми розпишемо як відношення відповідно L1 до V1 і L2 до V2. L1 плюс L2, L1 на V1 плюс L2 на V2.
Далі, в чотирьох місцях, зараз покажу, зверху L1 і L2 і знизу в дробах, нам потрібно замінити на вирази, які в нас записані в дано. Тобто замість L1 тепер буде 1 друга L. І замість L2 точно так же 1 друга L. 1 друга L плюс 1 друга L. І тут точно так же. Потрібно бути дуже уважним, тому що, дивіться, у нас багато поверхів з'являється. Тепер будемо щось робити з цими дробами. Чисельнику набагато легше, тому що половинка L і половинка L, половинка і половинка чогось – це загальне щось. Тобто це буде просто L. І так, зверху у нас просто L, весь шлях. Знизу ми не можемо зробити те ж саме, тому що у нас тут в знаменнику V1 і V2, а це різні цифри. І поки ми не привели до спільного знаменника, неможливо чисельник сам по собі сплюсувати, додати. То там ми робимо іншу річ. Ми винесемо за дужки. Діти 7 класу знають, я зараз зроблю на більш примітивному математичному прикладі, що, наприклад, А, Б плюс АС, що мається на увазі під винесенням за дужки? А винесли в дужках Б плюс С. Тобто, що б не малося на увазі під цими буквами? Це може бути цифри, це може бути якісь показники з дробами, це може бути дроби, власне кажучи. Все одно ми щось однакове виносимо, а інше залишаємо в дужках. То виносимо одну другу L. І що ж у нас буде залишатися? Зазвичай це помилка номер 275. Зазвичай всі кажуть, що буде в дужках V1 плюс V2. Але якщо ви будете уважними, то ви скажете, що V1 і V2 були в знаменнику. Ми не можемо просто власноруч їх перенести в чисельник, тому що так легше. Це означає, що виносячи одну другу L, у нас от ось тут в цьому дробі залишається зверху в чисельничку одиничка. То буде 1 поділити на V1 плюс 1 поділити на V2. Єсть.
Ми вже майже на фінішній прямій. Все це робили ми для того, щоб тепер у нас знизу був кожний окремо елемент добутку. Одна друга – це перший елемент добутку, L – це інший елемент добутку. І наша дужечка, яку ми сприймаємо як єдине ціле, це також буде третій елемент добутку. І тепер ми маємо право скоротити L зверху і знизу, не забуваючи при цьому, що зверху в чисельнику у нас також залишається 1. Виходить, що наша формула 1 поділити на 1 другу, 1 на V1 плюс 1 на V2. Можна на цьому і зупинитися. В принципі, шукану формулу ми з вами знайшли. Дивіться, не знаючи нічого, жодної з п'яти цифр ми не знали нашу середню швидкість і не знали чотири величини, які ми попередньо записали в самому початку. Тепер, спростивши, скоротивши, винесши за дужки все, ми з вами зупинилися на наших двох швидкостях V1 і V2, які ми знаємо і попередньо записали в дано. Можна, звісно, в дужках привести до спільного знаменника. Тобто тоді, якщо ми приводимо до спільного знаменника, то буде V1 плюс V2 зверху, а знизу добуток V1 і V2. І тоді я, з вашого дозволу, витру, буде щось на кшталт такого: зверху V1 плюс V2, а знизу V1 на V2. Є таке чудове правило в математиці. Знаменник знаменника іде в чисельник. Дивіться, давайте ще раз. Оце знаменник основного знаменника. Тому що дуже важливо писати знак дорівнює напроти основного дробу. Тепер цей самий нижній низ іде в чисельник наверх. І кінцева формула, я напишу в самому верху. Кінцева формула тепер буде виглядати так. В середнє дорівнює 2V1 на V2 поділити на суму V1 плюс V2. Можна опустити в рамочку. Підставимо цифри. Завжди приємно щось обрахувати, відчути, що ми отримаємо. І так, В середнє 2 на 9 на 11 і на суму 9 плюс 11 – це 20. Можна, звісно, робити на калькуляторі, це не є забороненим, можна усно порахувати. Відповідь буде 9,9, 9,9.
В дужках метрів за секунду. Зрозуміло, що ця величина дуже близька до десятки. Тобто, якщо б хтось попередньо, як я вам казала, що не потрібно так робити, 9 плюс 11 поділили би на 2 і отримали 10, і вважалось би, в чому проблема? 9,9 – це майже десятка, але структура розв'язання – це зовсім про інше. Спробуйте і не забувайте про вираз половина шляху.